Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами на наступну тему, коли страхування є обов'язковим, а коли ви маєте право відмовитись. Дуже часто, можливо, ви бачили такі ситуації і в таких ситуаціях брали участь самостійно, коли, наприклад, ви звертаєтесь для оформлення кредитного договору, хочете, наприклад, купити в кредит побутову техніку, вам ще додатково пропонують супутню послугу, яка називається страхування. Це вам пояснюється як додаткова гарантія у вигляді страховки, і зачасту ж, повторюсь, її пропонують, продають вам під час купівлі побутової техніки. В яких умовах, так, в яких випадках ви маєте право відмовитись і не скористатися даною пропозицією, а коли дійсно страхування є обов'язковим і це дійсно потрібно робити. Загалом в багатьох випадках дана ситуація створює додаткові зручності. Ви можете придбати потрібні банківські та страхові послуги в одному місці, якщо ви, наприклад, вирішили взяти в кредит побутову техніку. Проте іноді обов'язковість оформлення договору страхування може вам просто бути нав'язана, тобто нав'язуватись вам. В яких випадках страхування дійсно є обов'язковим, де це передбачено чинним законодавством України? По-перше, коли ви власник авто, нагадую, що кожен власник авто зобов'язаний мати поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, простішими словами, автоцивілку. Під час видачі кредиту на автомобіль банки зазвичай включають оформлення автоцивілки до пакету послуг. Водночас законодавство не вимагає від банківської установи оформлювати такий поліс під час видачі кредиту. Наступний випадок передбачений також нашим законодавством. Це якщо ви берете кредит на житло, тоді потрібно застрахувати квартиру чи будинок, який є предметом іпотеки. Це пряма вимога статті 8 Закону України про іпотеку. Коли ви берете кредит на купівлю автомобіля, вам можуть запропонувати оформити каско, застрахувати автівку на випадок типових транспортних ризиків, такі як ДТП, викрадення чи пошкодження. У такий спосіб банк в першу чергу убезпечує себе від втрати автомобіля, тобто від втрати об'єкта застави. Відмова в укладенні такого договору може бути причиною у відмові, і вам не видадуть просто кредит. У деяких випадках умови кредитування іпотеки або майна під заставу також можуть передбачати обов'язковість страхування життя вас як позичальника або ж страхування від нещасних випадків. Обов'язок банку – це дати можливість вам як клієнту обрати страховика з переліку компаній, з якими співпрацює фінансова установа. Якщо банк стверджує, що є можливість укласти договір страхування лише в одній конкретній компанії, це вже пряме порушення ваших прав як споживача фінансових послуг. Страхування не є обов'язковим, якщо ви берете споживчий кредит, тобто не автокредит чи іпотеку, відкриваєте рахунок, робите переказ коштів чи обмінюєте валюту. Щоб перевірити, чи включена необов'язкова страхова послуга до вашого договору, уважно прочитайте угоду, вичитуйте умови кредитного договору або додатково задавайте питання співробітникам банку. Нагадую, банкам заборонено вимагати від клієнта, тобто від вас, придбання товарів чи послуг як обов'язкової умови надання банківських послуг. Тож будьте уважні, уважно, я завжди кажу, вичитуйте умови кредитного договору. Якщо вам щось не зрозуміло, краще перепитайте, зніміть копію такого договору, візьміть копію, проконсультуйтесь додатково для того, щоб в першу чергу не втратити свої кошти, не втратити свій час та знати про свої права.